Привіт, мене звати Лідія Максимчук. Сьогодні у нас чудове інтерв'ю з пані Іриною Черепара. І анонс у нас такий. Як виграти грант на своє хобі, маючи освіту географа, а за покликанням бути ким?
Кондитером.
Кондитером. А що відповідати дитині, коли вона дзвонить і питає, а тато вдома? <laughs> Як це бути мамою двох хлопців-підлітків? <laughs> І взагалі страх почати заробляти більше, ніж чоловік, боятися втратити його підтримку у вигляді чого?
Мити посуд і складати підставки і коробки.
Так. А зараз пані Ірина нам все розкаже, як пройти шлях від хобі до професіонала, як боротися з таким стресом, коли твоя дитина з'їдає голов... найголовніший декор з торта – це крильця, за десять хвилин до того, як постукає клієнт, як проживати свій УспіхУШлюбі з чоловіком, та, і паралельно бути цікавою мамою для підлітків, як залишатися саме тою мамою, з якою вони далі хочуть комунікувати. Ну що ж, два слова про себе.
Е, Я Ірина Черепара з Івано-Франківська, кондитер з дванадцятирічним стажем. Е, Починала все з декрету, так як майже більшість наших всіх кондитерів. Переросло це все у такий невеличкий бізнес. Я його не можу назвати великим. Ось, е,
До речі, пані Ірини буде навчання проходити. Курс починається влітку, вона запускає свій курс по кондитерству, як це все робити. Я такий домашній кондитер, я вже там перша буду, тому що маю купа дітей і теж хочу їх тішити тортиками, на свята дарувати своїй родині такі смачні, смачні презенти, тому я там вже перша. Так що чекайте і доєднуйтесь, курс починається влітку.
буду дуже рада вас бачити.
Та-та, я перша, я буду перша. <laughs> Поділися про хлопців, який вік їх?
Так. Ем, ось. одинадцять, майже одинадцять і чотирнадцять.
Такий секрет якийсь, щоб залишатися тою цікавою мамою і мати довіру до них, вони до тебе, точніше, щоб ділилися всім, що відбувається. Що треба робити?
Не втрачати себе і розвиватися. Показувати їм щось нове, і н-, що ти не боїшся, е, нових досягнень, нового навчання. Е, м, постійно ставити свої досягнення у їм в приклад і казати, що ну, в тебе так само вийде. Бо ти молодець, якщо ти будеш рухатися вперед.
Тобто по рівню вібраціях, е, однаково бути на рівні косячити, тому що підлітковий вік – це якраз вік, коли вони пробують щось нове, сепаруються, косячать, а зато отримують на горіхи, пробують знов, інші варіанти. Тобто, іншими словами, ти зараз теж проживаєш рівень вібрацій косячити, та? От в тебе інтерв'ю зараз записуєш, курс запускаєш, плюс їздила на фотосесію до Києва.
Мгм.
А, тобто це теж такий, е, все в перший раз. Скажи, будь ласка, чи хлопцям цікаво було от питати тебе, мамо, як там, що там?
Їм завжди цікаво. Після, вони завжди, е, після чогось мого нового, вони завжди: мам, а як ти їдеш так далеко? Особливо то було за Київ, це взагалі для них було таке вау, як я наважилася поїхати в інше місто сама. Ось. А ми, ми теж хочемо. Я кажу, ну, слідуючий раз будемо всі їхати. Ну, тобто, от їм цікаво завжди слухати про мої нові досягнення, про мої нові якісь починання. Ну,
Тобто твій секрет успішної мами хлопців, які ще з тобою діляться, спілкуються, це те, що ви на, по вібраціях, по тому такому стану душі, обидв-, обовсі <laughs> знаходитесь на рівні, пробуємо нове, косячимо, але йдемо далі.
так, так, рівно.
Клас. Ти знаєш, і я з тобою тут погоджуюся. От я теж маю доньку підлітка, п'ятнадцять років, і я бачу, що коли я щось пробую нове в своїй роботі, вона вже зразу біля мене, як той в'ється, як барвінок в'ється. Мама, розкажи, покажи. А що, мам, не зайшло? Я кажу, не зайшло. І що, ти отак вклала гроші і не зайшло? Я кажу, не зайшло. Вона, ого, ого. <laughs> Тобто я бачу, як вона потім з легкістю приходить і теж мені розповідає, що вона теж десь накосячила. До речі, якщо є, м, ну, я, е, різні книжки по вихованню дітей, і в одній, я пам'ятаю, прочитала таку думку, що кожен раз питай свою дитину не як в неї справи, а який в тебе сьогодні був косяк, де ти провалилася. І я пам'ятаю, я така, як то я так маю питати свою дитину, що в тебе сьогодні було поганого, або де ти сьогодні провалилася. Але зараз, коли мені вже майже сорок, в мене діти-підлітки, я розумію, що це найправильніше питання, щоб залишатися з ними на одній хвилі. Розповідати, де провалилася сьогодні я, і слухати, де провалилися сьогодні вони. От, так що повністю розділяю твою позицію. Що ж, давай про цікаве, про грант. Як це виграти грант, коли ти маєш хобі? У нас багато людей робить різного хобі, правда? І бісероплетіння, і якісь там і зачіски, люди щось, е, в-, ті прикраси виготовляють, так само кондитерство. Як на хобі отримати грант?
Ну, насправді, коли я вперше почула про грант, я собі так подумала, ну, це ж нереально, напевно. Ну, а
О, я теж так слухаю, думаю, ну розкажи мені.
так. Але наша, дякуючи нашій Україні, нашій державі, вона нам дає таку можливість. Звісно, що я звернулася до бухгалтера, до, щоб вона мені все розказала, все, що я маю заповнити, е, подати які документи потрібно, ну, тобто, щоб все було, е, гаразд. Звісно, ми зах-, я захистила його, там таке, ну, там певна процедура, звісно, складна, але,
Яка була твоя ключова думка, коли ти захищала? От що ти сказала? Знаєш, в твоїй промові, яка була така ізюмінка?
якщо чесно, я так хвилювалася, я навіть не пам'ятаю, що я там взагалі говорила. Але пам'ятаю чітко, що починала складно, а коли вже мене почали питати, на що я беру і про мою професію, тобто скільки я заробляю, які в мене плани на майбутнє, як я хочу розвиватися, то це в мене просто мене було важко зупинити. В них такі були великі очі, і вони були в шоці від того, що я їм говорю. Ну, тобто, що я це говорю впевнено.
Угу. Оце, напевно, так. Погоджуюсь, е, що впевнено говорити про те, що ти любиш. Окей, я тебе вітаю. У вигляді чого прийшов той грант?
Так.
Це була техніка?
Ні, це були гроші, це була певна сума, яку я мала витратити суто на ту техніку, яку я с-, прописала у, ем, плані, у бізнес-плані.
Угу.
Тобто ми подавали бізнес-план, було вказано, яку суму, ем, на яку техніку я маю потратити, і ну, таким чином це відбувається.
Я тебе вітаю.
Дякую.
Клас. І, ну, і грант повертати не треба, це не кредит, це просто твої гроші.
Е, піс- Ні, це ми повертаємо у вигляді податків. Тобто я після того, як отримала грант, я оформилася ФОПом, бо я ще була просто фізична особа, і маю платити податки протягом трьох років. Там така є умова. Тобто протягом трьох, якщо я закриваю, е, свого ФОПа про, ну, менше, ніж через три роки, я просто повертаю ту різницю, е, державі у вигляді суми, яка там відбувається. Ну, так.
Клас. Оце круто. Дивіться, в нас тепер, якщо ви в Івано-Франківську хочете замовити тортик, то ви тепер не просто тортик замовляєте, та, чи смаколики, а ви ще і, ну, якби, от приймаєте участь в такій класній, е, м, ідеї, де пані Ірина платить той податок, та, ну, якби ФОПа, все офіційно, і при тому, ну, якби це дає можливість іншим теж вигравати гранти. Блін, як круто. Така, знаєш, дотичність, типу, до, до чогось більшого, ніж просто купити торт. Клас. Окей, ну що ж, давай про найцікавіше. Е, стосунки чоловік, гроші, ре-, реалізація, репутація. Коли ти йдеш по місту і всі кажуть добрий день, добрий день, ми вас любимо, ви найкраща, всюди запрошують, кличуть. Е, почну з такого. Чи, е, був момент, що тебе запрошувала стати хресною тільки через те, що ти така крута і класна?
Оце така дружба вже не просто, що ти класна Іра, а що ти класна Іра, що яка має вже якесь своє ім'я.
М.
Така зірочка Івано-Франківська.
Ну, я не можу сказати. Ну, ем, я, ну, я не можу сказати, що саме через це, але похресників в мене є багато.
<laughs> Тобто це впливає.
<laughs>
Он каже, що це така зірочка, да, зірочка Івано-Франківська.
Я думаю, що, напевно, так.
Окей. А чи відчула ти, що от ви йдете по вулицях, от з тобою так вітається, чоловік просто йде поряд? Оцей момент такої слави.
Е, були моменти такі, що мене, та, особливо як я заходила в магазин, а там, е, продавщиця каже: "О, я вас знаю". Я кажу: "Та, ой, класно". Ну, це нам насправді це дуже таке класне відчуття, приємне, що от тебе, я її не, не знаю, але вона мене знає.
Так.
От суто по моїй роботі. Це приємно.
Так. А, як чоловік тут реагує? Бо а, бути одруженим не просто дружині, в принципі, кожен чоловік вміє, та? А бути чоловіком сильної жінки, успішної, такої самодостатньої, багато чоловіків зливаються, втікають або починають їх реально травити, вибачте за слово, булити, принижувати, аби не дати їй все-таки перерости і вирости. Як це? Ну, я, я так вже точно знаю, що твій... Як його, до речі, звати?
Ігор.
Ігор. Я вже точно знаю, що Ігор – це крутий е, чоловік, тому що він, ну, якби є чоловіком успішної жінки, а це можуть тільки сильні чоловіки.
І
Тільки чоловіки, в яких класна самооцінка, які розуміють свої сильні сторони. Я можу його зараз хвалити, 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 хвалити. Е, це, це класно. Це такий, знаєш, індикатор, е, чи в тебе справжній чоловік, чи щось таке ще тільки вчиться. Тому я точно знаю, що в тебе справжній чоловік, але я знаю, що в, на консультаціях, коли ми так от проговоримо успіх жінки, навіть просто в медитації дівчата починають плакати, бо вони розуміють, що їхній чоловік не вміє бути сильною жінкою. Та? От, розкажи, будь ласка, як от він, перші його якісь коментарі, може, подколи, може, десь образи були, щось таке нам трошки підвідкрий нам.
Ну, е, так, він мені допомагає, він мене підтримує. Насправді було важко, ем, е, не, не те, що добитися, а от щоб зрозуміти, чи він справді мене підтримує, чи ні. Бо він в мене такий дуже стриманий. І навіть коли він їсть торт новий, то він, ну, смачно. От не завжди я можу по його коментару зрозуміти, що це дійсно вау чи ні. Але він завжди мені скаже правду, от як воно є.
Ну,
От він мені вкаже на помилки, ну, скажу так відверто, в самих початках мені це було об-, образливо, знаєте, так як кожній жінці. Але з роками я почала розуміти, що це, це плюс, тому що хто, як не він, мені скаже правду. Тобто я це, е, він, ну, він завжди мене, ем, ось так, ем, веде, мотивує, так, так.
мотивує.
І підтримує завжди на моїх, е, великих виїздах, тобто він завжди зі мною.
Клас.
Він їде на кожне весілля завжди зі мною. Тобто і після, і до.
Але він має свою роботу, свою спеціальність.
Так, звісно, так.
Боже, який молодчина, тобто <laughs> в нього як дві роботи.
Ну, він інколи так і жартує, що він тві-, твої торти і моя, і моя робота.
А чого ж жартувати? Да, тобто це як, е, підробіток у нього саме справжній, це ж гроші в сім'ю йдуть.
Так. Ну, так.
Тому я думаю, що ти якийсь певний відсоток можеш спокійно, м, як то, витрачати на якісь такі сімейні, е, з-, забави, та, як така зарплата, додаткова зарплата чоловіка в сім'ю. <laughs>
Ну, десь щось так, так і роблю.
Класно. А чи був момент, коли він якось вже казав, все, досить того випікання, бо є така правда чи міф, що коли жінка займається таким бізнесом, особливо вдома, це завжди срач, кухні завжди зайнята, жінка завжди в милі, та, і такого життя сімейного нема. Бо всі вихідні вона щось пече, кух, ну, типа, не відпочити, не, не насолодитися хатою.
Е, був один момент, коли я була дуже сильно виснажена, виснажила себе. Але він мені казав, каже, ти добре подумай, чи ти, чи воно того вартує, щоб ти так себе виснажувала, чи вартують ті заробітки от твого стану.
Угу.
Він не казав мені, щоб я залишала роботу. Ні, він завжди, навіть коли я казала, що я даю собі рік, і якщо я за цей рік там не вийду на той певний заробіток, який я хочу, то я лишу це. Він мені, я думала, що він мене підтримає. Він каже, ні, я не хочу, щоб ти то лишала, бо ти це любиш, ти вся в тому. Просто або зменши обороти, або, каже, ну, більше відпочивай, щоб це приносило тобі не лише гроші, але ще й задоволення.
Ага.
Я, чесно, була така дуже здивована тими його словами, але мені було дуже приємно.
Погоджуюсь. Погоджуюсь, та, тому що, ну, я думаю, тому що ти справді гориш цією, цією справою. Ну, в тебе просто золоті руки, і те, що ти робиш, я от з тобою готувала в онлайні, та в Іри є така послуга, як готуємо торт разом, кому цікаво, замовляйте. Я разом з нею, а, зробила торт, е, своїм близнятам на п'ять, на п'ять років, там декілька тих поверхів було, щось ми там декорували, міксували, півдня його готували. <laughs> Ну, не півдня, ладно, я жартую. А, для мене це було дуже довго, бо окрім шарлотки за п'ятнадцять хвилин, торт на дві години, це вже для мене було в почуттях як два дня. От, е, е, і, м, я бачила навіть, наскільки ти віддана своїй справі, що просто навіть по інтернету ти настільки класно мене направляєш, я не маючи жодного уявлення взагалі, що я, що це, що це я отримую, що я роблю. А, все вийшло дуже класно, торт ми з'їли до дня народження, моментально, буквально через три години, як я його поставила в холодильник, його всі з'їли, і на день народження ми просто поїли кексики. А, от, а... <laughs> Тому оцей момент, що ти вся в своїй справі, це дуже відчувається, бо навіть, ще раз повторюся, на відстані, та, тобто через камеру ти могла настільки мене заряджати і направильно направляти ті нюанси, що, як кажуть, моїми руками ти зробила прекрасну річ. Я вважаю, що, та, що це якось так, це щось якийсь рівень вже для мене магії якоїсь. От. Окей, а, давай ще таке запитання. А, розкажи, м, от ту стресову ситуацію про клієнта і крильця, і як взагалі, в принципі, от дівчата, які хочуть стати кондитерами, може, відчувають той позив. А, якісь такі три поради. Таке от, що би ти, що би ти?
Ну, була в мене стресова ситуація, я дотепер її згадую. То в мене був торт, там була лялечка і мали крильця. Ну і я витягла вже клієнт, мав, на-, передзвонив, що він через п'ятнадцять хвилин приїде, я витягла торт на стіл, і в мене ще діти були малі, і обертаюся, а він дож-, дожовує крильця. Треба було бачити мої очі і його, він такий невимушений погляд, ну як це я, е, я ж тут їм, а ти ось. Але, е, якось я себе зібрала і зробила нові крильця за тих п'ятнадцять хвилин. Так, це був стрес, але, напевно, я в тому стресі, е, в мене мозок починає працювати, він по-, починає подавати ідеї.
Так, кортизол.
Ось. І він в мене дотепер так працює, тому що я на всі свої стресові ситуації, в мене зразу в голові по-, появляються ідеї для їх вирішення. От як я маю вирішити ту чи іншу ідею. І дуже, м, хочу дати пораду, отаку, от, суто від мене. Ем, якщо ви хочете, щоб вас стрес не, так не зачіпав, ну, ем, влаштуйтеся на, ем, виробництво. Це дуже допомагає, тому що на, що таке виро-, я ніколи не, не знала, що таке виробництво. Це коли ти приходиш і тут в тебе купа завдань, і на то в тебе дуже мало часу. І ти маєш так зорієнтувати свій час, і так все, е, грамотно зробити, щоб все вспіти і не запартачити. Ну, тобто, це стресова ситуація була щодня. Не було ні одного дня, аби не було стресової ситуації. І воно настільки зашк-, зашкалює, і воно вчить тебе, м, переживати цей стрес зовсім по-іншому, направляти його в, на користь собі.
Ну, бути організованим.
Ось так.
Так, і насправді стрес – це те, це навик, який розвивається і масштабується, це правда. Тобто це то, що можна навчитися і масштабуватися. Я тебе перебила за кухню і срач. Правда чи міф?
Е, та правда? А я не знаю кухні, де було прибрано, якщо там готують.
Тут я теж з тобою погоджуюсь.
Ну, на, насправді, поки готується торт, це, я би назвала це не срачем, а таким творчим бардаком. Ну, тобто, все рівно ж посуд.
Окей. Ну, а жаліється чоловік і діти, що кухня завжди зайнята?
Ні, не жаліються, тому що е, грамотно розподілений час е, все розставляє по своїх місцях. Ну, тобто, якщо я знаю, що в мене велике замовлення, я до нього готуюся, звісно. Я розподіляю свій час, що в мене там буде зайнято ранок або вечір, або якщо в мене має бути зайнятий цілий день, то я все рівно виділяю певну годину, щоб вони там прийшли, пообідали чи повечеряли. Ну, тобто нема такого в мене.
Ну, я тут хочу додати, пані Ірина мені розповідала, що вона е, грамотно користується тайм-менеджментом, і саме цей навик допомагає їй балансувати між е, таким порядком на кухні, цікавою дружиною для чоловіка, гарною, цікавою мамою для дітей і, і водночас бути спеціалістом своєї справи. Тому я вважаю, взагалі тайм-менеджмент е, – це невід'ємна частина знань, які треба вивчити до будь-якої спеціальності. Я так само, я психолог, але без тайм-менеджменту, тобто я до цього, там, до інтерв'ю я завезла дітей, в сьомій ранку поснідала з чоловіком, провела з ним час, потім у мене у нас були танці, співи зранку, потім завезла дітей, зараз на інтерв'ю, потім консультація, потім прямий ефір, а потім ми їдемо в гості гуляти. І якщо так подивитися сторіси, то можна пропустити робочі години і побачити, що я тільки співала зранку і снідала з чоловіком, а потім вже в гостях. <laughs> Знаєш, такий.
Так.
Але якщо це все правильно розпланувати, можна і гарно виглядати, і заробляти гроші, і бути цікавою отою і дружиною, і мамою. Тому, Іра, я з тобою тут точно на одній хвилі.
Ну,
Погоджуюсь сто процентів. Давай підсумуємо.
ну,
Що би ти от якби так підсумувала, якщо так спитаю тебе, от, е, м, от хочу бути кондитером, починати вдома, чи витримає чоловік? Ну, якась така от така коротка порада. Чи витримає сім'я мій початок шляху кондитера вдома?
ну, тут, напевне, потрібно розуміти не про сім'ю, а чи витримаєте ви спершу. Бо якщо витримаєте ви, то і витримає, і витримає ваша сім'я. Тобто потрібно е, розуміти, чого хочете ви, перш за все, і, ну, спробувати. Спробувати пережити одні, е, одні свята, бо кондитер – це без вихідних робота. Ну, тобто всі святкують, а кондитер ні. Тобто я все говорю от тим, хто хоче починати, щоб ви розуміли, що кондитер – це він працює на свята, а люди відпочивають. Ну, тобто, ну, воно так і є. Але людина, яка цим горить, вона і навчиться і відпочивати, і святкувати, і ще працювати. Ну, тобто,
Клас, клас. Погоджуюсь, до речі, блін, оце реально челендж. Оце там. Це треба почати з того, що свята тобі більше не належать, що ти відпочиваєш не так, як всі.
так.
Погоджуюсь, блін, оце супер класна думка.
Що ж, я тобі дякую за твій час, за цікаву історію, твої контакти інстаграму, там телефон, де замовляти тортики, я все залишу під відео в описі.
Воно так і є.
Якщо ви теж бажаєте пройти таке інтерв'ю, щоб з вас отак розкрили, поговорили, будь ласка, напишіть мені тут в, в коментарях, що ви хочете, або а, в інстаграмі, я теж залишу всі контакти. Що ставте лайк, підписуйтесь на канал та слухайте цікаві історії інших людей. Дякую тобі.
Все, дякую вам.
Па-па.